Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Я кохаю тебе палко, без міри в небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, наче птиця без крил. У кожну хвилю, у кожну днину душу гріє мені твоє ім'я. Ти єдина, горда, ненаглядна і єдина Україна моя.
Я Україна, це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки перехаті. Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Ти сонячний в світі, горобчики зграя, я кращої в світі країни не знаю.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченківським словом умію писати, словами у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній дині моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси й садки, озера річки, глибокі ставки. Лани невсяжні, гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина, її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла, щира, у неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілому світі відшукати.
Україно моя берегине, ти колиска пісень глибока. Україно моя батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають у нас діти, різнобарвним рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити, не у тебе, а у нас є лиш ти.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
В моїм серці Україна!